І про податки з доходів, які компанія може утримувати з доходу, який вона вам нараховує і виплачує. Тобто ці податки сплачуються тільки партнерами компанії, які отримують доходи офіційно. Компанія, повторюсь, працює офіційно на ринку України і сплачує усі податки згідно податкового законодавства. Тому гроші, які ви отримуєте на карту, вони оподатковуються згідно нашого законодавства як дохід. Так само, як ваша заробітна плата, так і премія в компанії ЕРСАГ оподатковується податком з доходів фізичних осіб ПДФО та військовий збір 1,5%, ПДФО 18%. Тому 19,5% компанія з нас утримує і перераховує на казначейські рахунки нашої держави. Якщо ви є просто споживачем цієї продукції, робите замовлення, то ніякі більше податки з вас не утримуються, крім податку ПДВ, який ви сплачуєте в сумі за ваш товар. Якщо відео були вам корисними або у вас залишилося ще питання, пишіть мені в особисті і ставте лайки під відео.